Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу звернути вашу увагу на постать митрополита Феогноста, одного з найвизначніших ієрархів Київської митрополії, який залишив глибокий слід у історії нашої церкви. Феогност, грек за походженням, був призначений на Київську митрополію Константинопольським патріархом Ісаєю наприкінці тисяча триста двадцять сьомого року. Відразу після приїзду на Русь він взявся за відновлення єдності митрополії, яка була розділена через політичні події. Зібравши собор єпископів на Волині, він висвятив нових архієреїв і зробив Москву своєю постійною резиденцією, що стало важливим кроком у зміцненні духовного центру Руси. Митрополит Феогност відомий своїми зусиллями у будівництві храмів, зокрема завершенням Успенського собору в Москві, який став символом духовного єднання. Він також активно підтримував князя Івана Калиту в його політичних діях, що викликає різні оцінки з боку істориків. Однак його діяльність була спрямована на збереження миру та стабільності в умовах складного часу. Важливим аспектом його служіння була боротьба за незалежність церкви. У тисяча триста сорок першому році, під час зміни хана в Золотій Орді, Феогност витримав жорстокі тортури, відстоюючи права церкви на свободу від непосильних податків. Його вірність Христовій вірусі та мужність залишаються прикладом для всіх нас. Митрополит Феогност також доклав багато зусиль для підготовки наступника, святого Олексія, який став одним з найвизначніших пастирів Руси. Це свідчить про його прозорливість і турботу про майбутнє церкви. Померши від чуми в тисяча триста п'ятдесят третьому році, Феогност був похований у Успенському соборі Москви. Його мощі, знайдені нетлінними у тисяча чотириста сімдесят першому році, свідчать про святе життя цього архіпастиря. Хай життя і подвиги митрополита Феогноста надихають нас на вірність Христу, любов до церкви та мужність у відстоюванні правди. Згадуймо його в наших молитвах. Святителю Отче Феогносте, моли Бога про нас.